Щирі вітання. Хтось дуже слабоумний вирішив змінити Д Н К ієрархії суспільства. Тепер, можливо, воно нарешті починає відслідковувати наслідки своїх дій. Воно, можливо, з здивуванням бачить, що Альона Гога, вона ж Людася Горбун, це міністр економіки Індії, а не княгиня Ольга. А воно від початку ж не подумало, що княгиня Ольга благородного, благочестивого роду, і вона без чоловіка наводила порядок у суспільстві. У той час, як не є цікавим порядок кримінальним аморальним бабам, і тому, коли у ієрархії суспільства догори підіймають аморальних кримінальних баб, тобто представниць індійських неблагополучних районів, таким чином розвивається нецивілізований світ, а індійські неблагополучні райони сповнюються багатствами, які вони не созідали, а принесли, відібравши у інших у свої гетто. Свідомо будуючи ієрархію кола, важливо розуміти інтереси і діяльність цивілізованого світу і відрізняти у колі цивілізований світ від неблагополучних, небезпечних, кримінальних, аморальних районів Індії.